Коронація імператора Домініону Арктуруса Першого. Столиця Терранського Домініону Коргал.
Друзі тирани, з огляду на нещодавні події, я звертаюся до вас із закликом про порозуміння. Ніхто не в змозі заперечити небезпек сьогодення. Доки ми б'ємося одне з одним, розділені дрібними конфліктами у нашій спільній історії, на нас наближається набагато небезпечніша руйнівна хвиля. Хвиля, що здатна знищити всі наші досягнення. Настав час кожній нації, кожній особі нарешті забути про давні суперечки та об'єднатися. Тінь воістину жахливої війни вже поруч. Тож ми мусимо разом рушити назустріч світлу, доки нас остаточно не поглинула темрява. Конфедерації вже не існує. Той натяк на безпеку та єдність, яким вона вас забезпечувала, відійшов у минуле, став звичайним спогадом. Зі стрімким наближенням ворогів, у кого ви прохатимете захисту? Спричинена прибульцями-загарбниками руйнація не викликає сумнівів. Ми спостерігали за тим, як холоднокровні протоси нищили наші домівки та спільноти. Ми на власні очі бачили, як потворні зерги поглинають найближчих нашим серцям людей. Хоча все це здається неможливим і безпрецедентним, це реальність нашого сьогодення. Настав час єднатися під новим прапором, друзі тирани. Адже у єдності наша сила, до нас уже долучилась низка фракцій дисидентів. Із багатьох ми утворимо одне неподільне ціле, що коритиметься лише одному престолові. І сидячи на цьому престолі, я дбатиму про вас. З цієї миті хай жодна людина не вестиме війни проти іншої людини. Хай жодна тиранська організація не виступатиме проти цих початків. Хай ніхто не шукатиме зв'язків із силами прибульців. Слухайте мене, вороги людства. Не ставайте нам на заваді, бо ми переможемо, незважаючи на ціну.